Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Подивіться, який гарний куточок природи є у нашій групі. Скільки тут різних квітів росте. А чи знаєте ви, як їх садовити? Сьогодні на занятті з ліплення я хочу вам про це розповісти. А ще ми з вами зліпимо квітучі паростки рослин. Малята, сьогодні ми з вами посадимо дві гарні квітки. Фіалку, яка вже пустила коріння з листочків. Подивіться. Та каланхоє. Але його ми будемо садовити з насіннячка. Для цього нам необхідно взяти горщик для квітів, ґрунт. Ми його насипемо в горщик. Польємо. Зробимо заглиблення ось таким чином. І посадимо туди фіалочку коріннячком донизу. Та знову польємо. А зараз візьмемо горщик для нашого каланхоя. Він вже з ґрунтом. Ми його також трошки польємо. Та посіємо зернятка. Додамо зверху трошки ґрунту.
Та знову польємо. А тепер будемо чекати та спостерігати та доглядати за нашими квітами.
А зараз зліпимо паростки рослин, які з'являються з насіння. Для цього візьміть матеріали, такі як на фото, та спочатку розімнемо наші пальчики.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають.
Діти, перше, що ми з вами зробимо, це наклеїмо горщик. Тепер візьмемо пластилін та зробимо в горщику ґрунт. А зараз виліпимо зернята, які і будемо садовити у наш горщик. Коли зернята проростають, з них з'являються паростки, які ми зараз з вами зліпимо. А з паростків з'являються листочки. Давайте візьмемо зелений пластилін та зробимо листя на наших паростках.
І наостанок з паростка вийде квітка, яку ми зробимо червоного кольору.
Малята, ось такі гарні паростки у мене вийшли. Робіть і ви такі та присилайте мені їх фото. А ще пропоную вам разом з батьками посадити квітку. Та не забувайте доглядати за нею, щоб вона виросла гарною та квітучою. До побачення, до нових зустрічей!